На ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» поспілкуємось із Миколою Давидюком, політологом. Вітаю вас, пане Миколо.
Доброго дня, вітаю.
Дзвінок Путіна Трампу, російському диктатору. Ця розмова потрібна була лише, щоб зіпсувати сценарій зустрічі з Зеленського з американським президентом. Ну, бо вже, здавалося, і томагавки мали би бути, і фонд перемоги створять. Чому відбулася ця телефонна розмова?
Ну, насправді, давайте чесно, частина цих нагнітань, які робив Трамп, в тому числі для цієї розмови робилася. Він витягував Путіна на тонкий лід, типу казав, що ми для України допоможемо, якщо ти не підеш на поступки і не підеш на зустріч Трампу і Україні. Тому я думаю, що дзвінок Путіна – це в першу чергу, це е, насправді пропрацьована е, інформаційна операція впливу. Путін, зрозуміло, що діє тими методами, якими його виховували в ка ге бе. От, але насправді на, не піти на поступки він не міг Україні та Трампу, тому що Трамп би тоді точно трубку не підняв. Друге, дуже важливе, це те, що Трамп е, зробив цю розмову перед приїздом нашого президента, але зрозуміло, що для нас це не грає великої ролі. Стратегічно перемагає в комунікації з Трампом той, хто останній наповнює його голову своїми розмовами, думками і ідеями. І те, що Трамп е, все-таки буде завершувати цикл розмов з Україною і Росією саме українською стороною, це супер. Це на нашу користь і це нам допоможе. Тому зараз ми бачимо, що в президента нашого ввечері буде кілька годин часу в прекрасній атмосфері обіду довести все, де Путін не правий, де Путін бреше, що не так, ну от, і де Штати можуть перемогти Росію, тому що насправді ми боремося з Росією, а Штати борються проти Китаю і хочуть, щоб Росія була на їхній стороні. Тому я думаю, що так, тактично Путін намагається вставляти палки в колеса, але стратегічно ми не бачимо, що він щось змінив. Ну, окей, їхали просити томагавки і думали, що їх дадуть. Ну, не факт, що в них відмовлять. Це перша історія. Друга, давайте теж чесно, томагавки томагавками, але томагавки – це ж не перемога в війні. Наша стратегічна ціль – це перемога в війні, це підтримка Штатами, це підтримка іншими європейськими союзниками. Ну ось, ось це наша підтримка і ось це наша перемога. Тому я думаю, що так, вони там лунають, вони щось розповідають, але насправді, ну, типу, Путін не зміш... не змішав карти настільки, щоб Україна сказала, ну все, типу, вже зустріч варто не проводити. Ні. Насправді, да, десь трошки настрій прибило, десь хтось трошки пригнітився, але давайте чесно, якщо це психологічна операція впливу, то пригнічення – це є її перша головна ціль. То от ми на це, значить, не повинні вести. Сьогодні пройде зустріч, тоді вже ми зможемо проаналізувати, що, як і куди.
А от зустріч Трампа і Путіна в Угорщині може покласти край війні?
Е, ні, через те, що без нас ця зустріч не відбудеться, без нас ця зустріч буде неповною. Зараз, дивіться, йде два-два. Після Анкориджа, після візита Путіна до Китаю, коли розірвалися всі мирні спроби врегулювати, почалася нова віха. А, дзвінок Зеленський-Трамп, дзвінок Путін-Трамп, зустріч Зеленський-Трамп, зустріч Путін-Трамп в Будапешті. Тобто два-два. Далі після цього можлива зустріч на трьох або дві зустрічі Трампа з кожним з політиків. Після цього може тоді вже щось з'явитися. Але вікно це до Різдва може, може далі тривати. От, тому зараз поки що конкретики фінальної немає, і росіяни явно не готові, ну, от, іти на ті поступки, які говорить Україна і про які говорить Штати. От, але, типу, в будь-якому випадку Трамп тисне. Я думаю, що Україна зараз теж привезе аргументи, ну, от, тому що не тільки хаймарси чи там томагавки просити, ми в будь-якому випадку їхали стратегічно говорити із ними.
От цікаво, хто обрав саме Будапешт для зустрічі. Як вважаєте, чи є у цьому символічність, проводячи паралелі із Будапештським меморандумом?
А, ні, думаю, що тут не з Будапештом зв'язана історія, тут швидше історія зв'язана з наступним. Тут історія більше зв'язана з намаганням Орбана увірватись в ось цю вищу політичну лігу, дружити з Путіном, Сі, з Трампом, ну і, власне, продавати себе як майданчик для переговорів. Ось це ми точно бачимо. Е, Будапешт ні, Трамп не пам'ятає цих історій, йому тоді було не цікаво, він займався зовсім іншими речами. Ну от, і він не мислить архаїкою. От, наприклад, сьогодні вийшло Financial Times, яке каже, що Путін почав розповідати про Рюриків, як створилась Київська Русь, хто такий Ярослав Мудрий, як же ж Путін хоче вкрасти Ярослава, що він же ж насправді жив не в Києві, він жив в Москві. Ну от, Трамп розізлився, сказав так, типу, з такою болтовньою обіда ти не заслужив. Їдь до себе, і ти тут не цікавий, не потрібний, і взагалі на що ти тут з'явився. Ось і відповідь. Ось і відповідь. Тому а, Будапешт не є точкою там а, якраз таки ядерної угоди, але якщо вони там будуть, то я вам скажу так, виписку і нагадування, що ми віддали зброю заради миру, залишити треба. І ми скажемо, ми тоді віддали, а нам нічого не гарантували. На сто мільярдів доларів зброї ми дали тоді цим двом країнам. Україна дала на сто мільярдів. Тому ми, ми не готові.
Ми не готові і не будемо, і для нас насправді це історія, яка, скажімо, да, має певний негативний сентимент, але знову ж таки, у нас сьогодні негативних сентиментів більше, ми сьогодні боремося, здобуваємо. Ну от ми сьогодні робимо просто подвиги, наша армія, наші збройні сили шедевральні роблять неймовірні речі. Тому згадувати Будапешт, ну, було, типу, політично, теоретично, політично ми можемо це відмотати хоча б частково і певні елементи ядерної зброї повернути в Україну. Але зараз не думаю, що це можливо, і Трамп явно не той лідер. От. А принизити нас, що типу в Будапешті зустрічаються, не думаю, а в чому там наше приниження? Ми можемо зробити інакше. Ми можемо використати Будапешт, супер, близько до, до нас, приїжджайте на Закарпаття, ми вас чекаємо. Якщо Трамп скаже, що вас тут обстрілюють, ну слухайте, так Путін же обстрілює, приїдете і побачите, і розкажете нам, що тут загалом відбувається. Тому я оптимістично налаштований щодо цієї зустрічі. От, якщо він буде близько з Україною, то нехай до нас приїжджає. Якщо в нього є запитання щодо того, що відбувається, ну, от, ну, можна приїхати і побачити.
Розмова Трампа і Путіна тривала досить довго, встигли навіть поговорити про відновлення торгівлі після війни. От що криється в цьому повідомленні про економічну співпрацю? Тобто Трамп пообіцяв Путіну скасування санкцій після зупинки війни і повернення заморожених активів, наприклад. Що?
Ну, дивіться, я думаю, що там по бізнесу це такі потьомківські деревні. А який в Росії бізнес? Ви хоч знаєте хоч одну глобальну несир'єву російську компанію? Ну, от, от таку, щоб щось робила. Ну, там є Philips, є iPhone, колись була Nokia, є там Toyota. От що Росія виготовляє, крім газу і нафти, от що Росія робить? Це ж про бізнес. А Росія а, бізнесу немає. Є там некі потоки, в яких в Штатів і самих хватає. Вони зараз, якщо в Венесуелі хобота при, приріжуть і заберуть Гаяну собі під вплив американських корпорацій, то нафти в Штатів буде з головою. Гаяна – це прям супер джерело нафти, що Саудівська Аравія в Латинській Америці. Все, тобто нафта не цікаво. Газ, у них є Shell газ, свій найбільший виробник в світі, взагалі топ-лідер – це самі Штати. А що Росія може запропонувати? Цей міст, який там е, ці падавани е, продають. Ну так, а що це за міст? сто двадцять кілометрів з нікуди в нікуди? З'єднати диктатуру з демократією. Ну хто там в Штатах наш є міст за шістдесят сім мільярдів? За шістдесят сім мільярдів вони можуть вбахати десять шикарних аеропортів, шикарних аеропортів в топових містах, залізних доріг, гіперлупів понабудовувати. Нащо їм зв'язуватися, щоб десь на якусь Чукотку там російську, типу, при, притарабанити, значить, туди якийсь тунель, щоб що.
З'єднати два, два, два материка, які тектонічними плитами роз'єднуються вже кілька <laughs> мільйонів років підряд. І що це дасть? Розумієте? Ну, да, в Путіна є оці голубі мрії, розповідає, як вони разом будуть колонізувати Аляску, космос і все. Росія розпродує залишки Радянського Союзу, радянських технологій і колонізації Російської імперії. Росія перестала бути імперією, перестала бути Радянським Союзом і перестане бути федерацією. Буде п'ять-сім нормальних республік, кожна з яких буде слабкіша, ніж Україна. Ось це фінальна ціль. І вона так станеться. А те, що він зараз там продає, ну, продає воздух. Путін продавець воздуха і обуві, розумієте? Тому, ну, та, Трампу подобається. Трампу зараз треба Росія, щоб нею підпирати Китай, не більше. Більше Росія ні, ні в чому не чекає. Ну, який газ, нафта? В штатів самих газу і нафти з головою. Путін там пропонує е, бізнеса на трильйон. Так Трамп зараз тільки бюджет врегульовує два-три трильйона, може додрукувати легко і вийти з шатдауна. І все. В Трампа тридцять трильйонів більше державний борг. І що його цей російський трильйон на газу спасе, ви думаєте? Ні. І він йому не цікавий. Просто треба дурака Путіна взяти на війну проти Китая а, пешкою. Пешкою. От він буде в їхній шахівниці стояти пешкою. Там є спеціальне місце для Росії, підписано Російська Федерація. І фігурка пешка. Трамп буде грати короля, Британія, Європа будуть грати королеву. Ну от, будуть інші розумні гравці, будуть робити розумні комбінації. Буде пешка, це Росія. От, от він зараз грає, щоб цю пешку затащити на війну проти Китаю.
Цей тунель, про який ви згадали, який би мав поєднати Росію і США. Так, погоджуюсь, воно звучить так якось футуристично і взагалі не зрозуміло, який з цього зиск. Але, власне, можливо, Трампу і Маску такі речі могли би сподобатися. І, можливо, це ще один доказ, що не варто недооцінювати такі дипломатичні сили ворогів.
Ну, дивіться, е- дипломатичні сили ворогів ціною в шістдесят сім мільярдів нам подобаються. От, а хай платять. Якщо вони з'єднають заради символізму, заплатять шістдесят сім мільярдів, супер. Ми штатам кажемо, дивіться, у них так багато грошей, це не те, що грошей, бабла просто. Так може давайте його, крім того, що ми направляємо в міст, який нікому не треба. До речі, на Алясці вже Сара Пейлін будувала такий міст. Ну от, давайте, може, тоді їхні триста візьмемо, поділимо і віддамо Україні на зброю. Причому ми цю зброю закупимо у вас, пане Трамп, пане Маск, пане Тіль, друзі з Локхеда, ар ті ікс і багатьох інших компаній. Чому ні? Давайте ми тоді закупимо там, де, де вони є, ця зброя, і віддамо їм їхні гроші. Все, і давайте, якщо Росія розкидається по шістдесят сім направо-наліво, то давайте їхні триста пустимо на війну і витратимо їх на вас. Тому ми теж можемо тратити російські гроші, причому в більших кількостях, ніж зараз можуть тратити самі росіяни.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан каже, що готовий прийняти саміт лідерів С Ш А і Росії у Будапешті. Він про це написав на платформі X. Сказав, що зустріч Дональда Трампа і Володимира Путіна – це чудова новина для миролюбних людей цілого світу. Я от хочу запитати, наскільки ця зустріч може вплинути на майбутні вибори в Угорщині і допомогти Орбану перемогти?
Е, дивіться, я думаю, що ця зустріч – це спроба явно йому допомогти підіграти. Я не впевнений, що виборець, який буде йти е, весною, там в квітні, по-моєму, на вибори, буде пам'ятати, що, знаєте, а мені треба проголосувати за Орбана, тому що, знаєте, колись тут Путін приїжджав з Трампом. Да, якийсь імідж додасться, ну це те саме, що привезти Папу Римського чи Олімпіаду привезти. Ну, прямих перетоків на електорат це не дає. Да, Орбан буде сидіти в своєму маєтку, радіти, що приїжджав Трамп, що там щось відбувалося. Я вам скажу так, це пік влади Орбана, після якого сто відсотків піде спад. Ось це чітка відповідальна заява. Все, крутіше в Орбана вже не буде. Але ця, ця його перемога, вона ідеологічна, як той міст в нікуди. Далі нічого воно не дасть і нічого не зробить. От, і все, типу, далі піде закат Орбана, все буде як в старій книжці про Європу. І, да, і далі нічого не це, нічого там не станеться.
Зараз багато представників влади, зокрема народні депутати, говорять про зупинку війни до Різдва. Чи бачите ви якісь посили, що Росія, ну, може піти на заморозку війни, чи якийсь інший варіант перемир'я?
Так, я бачу те, що Росія дійсно може піти на заморозку, я бачу те, що вікно можливостей переговорів є, воно відкрито. Я думаю, що вісімнадцяте, вісімнадцяте, одинадцятий, дванадцятий місяць, але, можливо, навіть десятий. Ми бачимо, що зараз події активізувалися, зустріч з Путіним через два тижні. Ну, але через два тижні це вже, вважайте, дванадцятий, одинадцятий місяць, це листопад. Тому далі може бути дійсно швидка, швидка історія, і десь до Різдва це все може завершитися. А далі в шта-, в штатівських планах, якщо їх е, вивчати, то там дуже проста історія. Швидка війна з Венесуелою, за Гаяною і довга підготовка війни з Китаєм. Це якщо все вийде тут.
Оптимістично. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Політолог Микола Давидюк був з нами сьогодні.
Дякую.
Дякую.
До зустрічі.
До побачення.